Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні, як ви бачите, ми працюємо над грифом нашого Уралу. Ось в такому він стані. Я вже дістав лади з грифу. Можете побачити, що вони виглядають ось так. Зараз ще будуть крупні плани. Так, друзі, ось такі лади в нас були в Уралі. Лади, м'яко кажучи, така хрінь, я не розумію. Вони у формі якогось шиферу. Хоча головка має більш-менш адекватний розмір, більш-менш, сама ніжка в нас аномально широка та товста. Типу, вони, вони паз, як бачите, у що перетворили? Просто у ялинку якусь. Вони побудовані не за принципом зубів дракона, як всі сучасні лади якось ці. А ну, вони не тримаються взагалі. Тут немає виступів якось тут. За що... Немає виступів якось тут, які б трималися в деревині. Просто якийсь шифер. Ми відчепили ось цей дивний біндинг. Він взагалі, я не розумію, з чого зроблений, наче і пластик, наче і не пластик. Ну, але зараз не про це. Для цього грифу в мене є у припасах-запасах є ось такий гарний біндинг чорного перламутру. Я гадаю, це все буде виглядати доволі органічно. Да, бачите, буде виглядати чудово. До речі, накладинка в нас зроблена з дубу, ось ми бачимо. Тут трішечки треба підклеїти.
Але спочатку ми почнемо знімати цей поліефірний лак, який дуже товстий. В принципі, у нас адекватно йдуть волокна. Я навіть можу сказати, що гриф у нас з кількох шматків переклеєний. Це круто, хоч і вони якось нелогічно розташовані. Ну, тут ви самі скажете, що думаєте. Так, ще у нас відламана ніжка. Тож, про все по порядку, але спочатку не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть свій коментар, що ви гадаєте на тему цього Уралу, хоча, напевно, я вже знаю, що ви напишете. Тож, поїхали. Корпус я продовжую готувати до малярки. Бачите, ще не усюди знята, знят лак. Він доволі товстий, він доволі вонючий, як і будь-який поліефір. Шляхом колективного мислення, колективного брейншторму ми дізналися, що це сосна. Корпус склеєний з щиту сосни. Скільки його тут шматків ми скоро дізнаємось. Топ в нас із березової фанери. Дуже чудовий набір деревини, в кавичках, для музикування, але маємо, що маємо. Сам гриф, як я вже зазначив, має у нас накладку з дуба, сам гриф у нас бук. Тож, поїхали працювати. Зараз триста двадцятим зерном буду шліфувати накладинку, поки місцями, щоб зняти взагалі весь верхній шар, потім будемо вже вирівнювати та калібрувати. Намагаємось працювати впродовж всього грифу, по всій його площині, щоб не зробити якихось канавок. Шляхом нехитрих рухів по умовній гайці грифу, ну, гайці анкеру, я дізнався, що анкер тут працює, але він в поганому стані. Сильного бажання переклеювати мені накладинку немає, тому ми зараз його вирівняємо, цей гриф, по максимуму з анкером. Просто вирівняємо площину і будемо сподіватися, що його потім не поведе, тому що вкладатися на нову накладинку, наклеювати якийсь венге чи клен мені не дуже хочеться, через те, що це буде вже не та гітара, але і хочеться, щоб все це працювало адекватно. Будемо міркувати. Так, на зараз ми з вами почнемо приклеювати окантовку.
Бо коли я почну знімати ось тут лак, я боюсь, що зніму зайве дерево, а перефрезеровувати канавку під неї не дуже хочеться. Тому ми розпочнемо з приклейки канту. Ось такий кант я вже показував. Накладка також в жахливому стані. Я її вирішив затоновувати, тому місця, де взагалі все погано, я буду підшпакльовувати і тонувати в чорний колір. Я за кадром спробував лезом познімати і був дуже здивований, тому що взагалі-то він на грифі дуже тонкий шар. До речі, справа, в принципі, йде значно легше, ніж з корпусом. Тут ми доволі швидко дісталися деревини. Зараз ми повністю знімемо все покриття, подивимось, де ми будемо підшпакльовуватись, і будемо готуватися до малярних робіт.
A few moments later.
Так, друзі, що хочу за собою зазначити. Виглядає воно супер дивовижно. Ось так виглядає деревина, це бук. Ось тут у нас є шпатлівка. <laughs> Але знявши лак, деревина виглядає супер. Тут гриф зроблений з трьох шматків. Ось тут взагалі, типу, чудово видно. Раз шматок, два і три. Мені дуже подобається сам гриф. Не накладинка, а гриф. До речі, ось так ось виглядає перламутровий кант. Зараз просто супер. Надалі шліфуємось до наступного зерна.
Так, друзі. Після того, як ми повністю відшліфували гриф, ми починаємо виводити площину нашого грифу. Робити це все ми будемо за допомогою нашого ді ай вай інструменту із рівня та наждачки. Використовую зерністість сто вісімдесят, щоб не з'їсти повністю всю накладинку. Задача повністю вирівняти горизонт, повторюючи радіус грифа, який тут майже є. Трішечки детальніше про цей інструмент. Це просто інтертуловський рівень, він рівний, бо бувають рівні, які взагалі не рівні. І за допомогою нього я вишліфовую площину самого грифу, як ви бачите, він стає рівнішим. І за допомогою також нього я можу вишліфувати лади, чим ми займемося на нашій вешці. Друзі, щодо накладинки. Я казав в минулих відео, що це має бути дуб. Але це не дуб, це бук. Одразу можна похвалити, накладка виглядає чудово, поки вона не тонована, як тут. Не розумію, на що це було робити, до речі, виглядає прикольно ось так. <laughs> Але я її буду затоновувати. Про доти. Доти ніфіга не круглі. Я не розумію, що це взагалі за матеріал. Вони не відцентровані взагалі. Ну що, переходимо до малярної частини. Тонувати будемо кілька разів, щоб був насичений глибокий колір. Беремо і просто ось так втираємо наш пігмент. Перед цим знежирте вашу поверхню. В мене вона вже знежирена, я це вже виконав.
Тепер, друзі, ми будемо чекати, поки пігмент наш застигне повністю. Ось так це виглядає, вже потихеньку промальовується структура. Доти я вирішив також затонувати, бо вони мені не подобаються, як виглядають, вони так на відблиску на око видні, а так взагалі я вважаю, що вони не треба. Тепер робимо все ж те саме, але з грифом і вже коричневим пігментом, бо гриф у нас буде коричневий під печену деревину. Так, друзі, зараз місцями застигає пігмент. Ось так виглядає наш гриф. Ми почнемо покривати лак. Колір буде ще більш насиченим і більш глибоким. Місця, де бачите білі цятки, це шпатлівка радянського часу. Вона не тонується, вона щось дуже глибоко знаходиться, і біля неї ще й фарба, та сама фарба не вишліфовується. Дуже добре не вишліфовується. Ну нічого, все буде. Що ж, друзі, надалі будемо лакувати наш гриф, це займе певний час. Загалом можу сказати, що колір вийшов дивовижніший. Нічого поганого і хорошого одночасно не можу сказати про цей гриф. Він такий, який є, дерево тут класне, але реалізація була фігня. Тож, працюємо далі, а на сьогодні всім гарного дня.